Добрий день, мене звуть Роман і ви на каналі BFL. В цьому відео ви побачите, як власними руками повністю зробити ремонт ванної кімнати. Вважаю, що санвузол – це перша за важливістю кімната під час капітального ремонту. Чому? Тому що коли вам набриднуть шпалери чи захочеться змінити ліжко чи шафу, це питання одного-двох днів, максимум тижня. Поспати можна, постеливши матрас на підлогу і без шпалер на стінах, а от жити без вбиральні та місця, де можна прийняти душ – ні. Починаємо з інженерки. Прокладаємо світло, воду, каналізацію. Рекомендації. Тепла підлога в ванній кімнаті – це одне з найкращих рішень, бо незалежно від того, ходите ви вдома в капцях, в шкарпетках чи босоніж, перед та після купання ви стоїте босоніж на плитці. І коли вона холодна, це неприємне відчуття. Отже, тепла підлога в ванній кімнаті працює 24/7 у всі сезони. Розетка біля дзеркала і окрема розетка для пральної машини. Це відсутність подовжувачів і можливість вімкнути фен, вирівнювач волосся, бритву, зубну щітку тощо. Примусова вентиляція обов'язково, бо жодна природна вентиляція в квартирі не працює на необхідному рівні і перетворює кімнату спочатку в сауну, а потім в розсадник плісняви. Робити окремий вимикач чи паралелити зі світлом – це на ваш смак. Не економте на освітленні. Бойлер або проточний водонагрівач плануйте відразу, бо місяць влітку, а десь і все літо без гарячої води – це задоволення не з кращих. Краще його планувати на окремий автомат в електрощитку. Слідкуйте за кутом труб каналізації, це зменшить кількість профілактичних робіт. Організуйте окремий підвід води на всі точки, це пральна машина, змішувач на ванну та змішувач на рукомийник. І зробіть кранів таку кількість, щоб кожну точку можна було вимикати окремо, а не перекривати всю квартиру. Що стосується геометрії, все починається класично. Демонтуємо все, що заважає, та вирівнюємо всі поверхні – стіни, стеля та підлога. Підлога вже вирівняна та в неї закладений дріт для підігріву. Одна стіна викладена мною, і нерівності на ній менше, ніж половина шару клею для плитки. Одна стіна відносно рівна, але з ямами, на неї накладемо гіпсокартон та й все. А ось дві інші потрібно вирівнювати. Два варіанти – тонна штукатурки або гіпсокартонові стіни. По співвідношенню ціна, час, чистота робіт, трудовитрати перемагає гіпсокартон. Плюси такого рішення – можливість підігнати стіни по розміру ванної без 5 см цементу і потенційного місця протікання, яке виглядає достатньо неестетично та складно в обслуговуванні. Можливість зробити труби з доступом до них і при цьому їх не буде видно. Якщо колись знадобиться замінити водяні труби, я зможу це зробити, не знімаючи жодної плитки. А якщо вони будуть вмуровані у стіни, то потрібно буде розбирати пів стіни. Мінуси. Гіпсокартонові стіни не витримують таких навантажень, як кам'яна кладка, отже стандартні методи кріплення мають скоригуватися.
На цьому етапі я закупив всі матеріали та техніку. Навіщо? Улюблена відповідь: потрібно все планувати. Щоб зробити красиву розкладку плитки без вузьких елементів, десь потрібно припідняти ванну, щоб від підлоги була рівна кількість плиток. Десь потрібно розташувати підрозетники так, щоб вони знаходилися симетрично, а не на 4 плитки. Також іноді важко врахувати всі товщини матеріалів, тому якщо є можливість, тримайте матеріали на об'єкті та хоча б замірюйте техніку, яка буде вбудовуватись в кімнату. Наступним етапом виставляємо розкладку плитки на підлозі. Важливо до цього віднестись дуже відповідально, бо підлога в санвузлі та коридорі буде одним контуром. Плюси такого рішення: красиво, зручно прибирати, відсутність порожків і стиків матеріалів. Мінуси: доведеться десь змиритися з вузькими підрізками і засунути їх в місце, де вони не будуть мозолити очі. Складність робіт. По нюансах кладки плитки. Якщо вам потрібен товстий шар клею, краще вирівняти поверхню. Ніякої кладки на ляпухи. Запасіться інструментом: рівень, лазерний нівелір, різні шпателі, молотки, киянки, плиткоріз сухий та УШМ, правила різних розмірів. Перевіряйте загальний рівень плитки, бо те, що в одному ряду сходиться краї, не завадить з'явитися сходинці на іншому. Використовуйте СВП, дуже допомагає майстру без досвіду. Не робіть товсті шви, вони хоч і дають право на помилку, але в кінцевому результаті виглядає робота дешевше. Клей наносьте і на плитку, і на поверхню, хрест-навхрест. Слідкуйте за напрямком малюнку на плитці, якщо він є. Поперек плитки ви навряд це поставите, а ось направити в протилежний бік можна по запарі. Малюнок на кожній плитці зроблений так, що сусідні плитки поєднуються добре, а ось якщо сплутати, то помилка буде видна і неозброєним оком. Тепер черга дверей. Звертаю увагу, всі матеріали підбиралися один до одного та одночасно. Подивіться, як підходить колір дверей до плитки. Чому така послідовність? Підлога, двері, стеля, стіни. Тому що двері виставляються на плитку і таким чином відсутня щілина між коробом і підлоговою плиткою. Стінова плитка стає на підлогу і на 100% закриває щілину між покриттям підлоги та стінами. А за умови, що підлога в горизонті, а в нас так і є, утворюється рівний красивий шов під силікон, отже не буде плінтусів і в куту буде стик плитка-плитка, що забезпечить можливість прибирати і видаляти зайву вологу на 99%. А стелю підвісив зараз, бо просто захотілося, і тут я точно поспішив і обрахувався на 1,5 см в кінцевій висоті плитки. А отже під стелю утворився збільшений шов, який довелося заповнити затиркою. Наступного разу стеля в ванній кімнаті буде робитися в останню чергу, скоріш за все з заходом на вже покладену плитку.
І тут починається цікаве. Була потреба поєднати поверхню раковини та пральної машини задля збільшення корисної площі, і взявся за виготовлення каркасу вбудованої тумби з металопрофілю та гіпсокартону. Взагалі, кльовий матеріал, цей гіпсокартон, зручний і універсальний. І це додало мені сміливості та впевненості, щоб зробити вбудований рукомийник з фальш-дном. Тут детально розповідати не буду, бо ідейно це душовий піддон з шматком плитки на ножках, який прикриває дно і зливний отвір. Це дуже красиво і дуже складне у виконанні, бо більшість сторін утворюють зовнішній кут, а отже запил під 45 градусів. Із рекомендацій. Добре гідроізолюйте раковину, бо рано чи пізно вона потече, якщо з цим знехтувати. Робіть фальш-дно під гарним кутом, щоб вода не стояла. Не переживайтесь за цілісність конструкції, я на неї стояв і клеїв плитку на стіну. Уникайте вузьких плиток і складних різів. Якщо я ще раз зроблю таке, я вже зробив на кухні, то поверхню залишив без плитки, а низ зашив би якимись плитними матеріалами ДСП, МДФ тощо. Замість вбудованої мийки поставив би красиву накладну чашу. По красі і зручності так само, а по часу на виконання мінус 3-4 робочих дні, що і дорівнює вартості чаші. Трошки приміряємось і переходимо до укладки плитки на стіни. Тут коротенько. Робіть тонкі шви, не поспішайте, не економте плитку і робіть симетричну розкладку по всіх стінах і відносно всіх точок, там, наприклад, змішувачок, розеток, дзеркал, двері тощо. Не кладіть наляпухи, тільки повне заповнення. Якісно простукуйте плитку, якісно запилюйте зовнішні кути. Зашиваючи ванну, не повторюйте моїх помилок. Залишайте місце для стоп, щоб вони підлазили під ванну. Так зручно купати дітей, мити голову домашніх тварин тощо. Не економте СВП. Якщо ви новачок, це суттєво підніме якість ваших робіт. Затирка і силікон. І то, і то – це запорука комфортного користування ванною кімнатою. Обирайте найкраще. З силіконом я таки зробив. І всі мокрі зони заповнив силіконовим герметиком по ціні нирки. А ось з затиркою прогадав. Потрібно було На всі внутрішні кути класти силікон, бо тріщини там буде завжди, а на шви по площині та зовнішні кути класти епоксидну затирку. Я злякався складності і технології роботи з нею і купив преміальну водонепроникну цементну затирку. І це було помилка. Яка б вона гарна не була, вона пориста і бруд забивається, і на 100% не вимивається. Наприклад, шви в зоні ванної жовтіють і навіть після мийки спецзасобом не повертають свою білизну. Також зовнішні кути не заповнюють силіконом, з часом це починає виглядати не дуже. Черга бойлера і розеток. Тут підтвердилося те, що випадковість нікого не омине. Розпакував бойлер, поклав на стіл і пішов міряти, куди кріпитись, але забув, що він циліндричний, і тільки відходжу, він падає на підлогу. Нуль свої тільки з коробки. Сумно, але нічого страшного, він працює по цей день і, до речі, за 4 роки пора його почистити. Постараюся зробити про це відео. Далі робимо шухляди, які магічним чином співпали з кольором плитки, обов'язково повного висунення. Вішаємо нове світло і робимо шафу для бойлера. Взагалі по меблях маю декілька принципів. Все, що можна вбудувати, вбудуй, бо так не доведеться пересувати і займає менше місця. Де можна зробити замість полки шухляду, там зроби її. Так дорожче, але зручніше. Місця зберігання багато не буває, буває мало. Меблі, які ховають інженерку, але при цьому легко розбираються, це гарні меблі. Наприклад, для заміни фільтрів я витягаю дві шухлядки і все, при цьому не стою на карачках, а ці фільтри в повсякденному житті не на видному місці. Далі марафет. Зробити зйомні панелі, щоб прикрити простір за унітазом, затерти шви під стелею, набити лиштву, фінально все засиліконити, відмити і можна насолоджуватися прийомом ванної в новій кімнаті. Всім дякую за увагу. Сподіваюсь, відео було для вас корисне і цікаве. Приєднуйтесь на канал, пишіть коментарі і чекайте нових життєвих, чесних і цікавих відео. По скриптум. Накладки на змішувач були встановлені лише через 3 роки використання, а унітаз до сих пір не приклеєний, а це означає, що ремонт своїми руками – це не етап життя, а це стиль і філософія того самого життя. Це має бути хобі та викликати радощі, а не бажання швидше закінчити.